Друзі, привіт-привіт! Всіх вітаю! Знаєте, у нас в селі зараз проходить свято нашого села, називається Санта Marina 2025. Всі, хто живе в Іспанії, ви знаєте, що в кожному місті, в кожному селі в якийсь час є день чи міста, чи села. І от зараз кожного в нас свято, і воно, це свято, кожного липня. В нашому іменно селі. В інших містах там може в когось в грудні, в когось в січні, ще колись, а у нас так випадає, що літом. І от ми приїхали з відпустки, і, як то кажуть, з відпустки зразу на корабль попали, з балу на корабль. Так і ми. В нас свята проходять дуже цікаво, сільські, тому що до нас приїжджають каруселі, різні атракціони, виїзні бари. Тобто дуже цікаво. І мерія також вирішила порадувати своїх односельчан, своїх жителів нашого села коридою. І як ви вже бачите, що ні одного немає вільного місця. Зал, то есть не зал, а площа Плаза Майор повністю заповнена, просто заповнена. І зараз десь 12 година ночі, і просто якийсь аншлаг, людей повно. Це зараз перед коридою просто розігрів. Випускають молодих бичків, це ще не бойовий бичок, не той, який буде виступати на кориді. Це молодий бичок, він не злий. І тут така традиція: перед коридою випускають цих бичків, і біля цих бичків можуть бігати. Ось мій син, до речі, в чорній одежі, спиною до нас, ходить по арені, він теж вирішив побігати з бичком. І це дозволяється бігати біля бичка. Це не так страшно, ну як, звісно, що бичок може вдарити, це, ну якби, це зрозуміло. Але туди виходять ті, хто не боїться, хто несе сам за себе відповідальність. Наш син дуже хотів, і тому ми йому дозволили. Тому що ми знаємо нашого Даніеля, йому не дозволити неможливо, і тим більше він такий у нас, як сказати, хлопчик такий, любить азарт. От щось таке йому, де якісь є, щоб треба перемогти, десь ще, то він туди зразу якби направляється. І тут в цій ситуації він не зміг би, ось він щось біжить, щось хоче сказати. Ось це він з чоловіком говорить.